Тікали з країни. На Волині затримали жителя Рівного, який переправляв за кордон чоловіків. Врятували життя. У Рівненському обласному протипухлинному центрі провели унікальну операцію.
I T V. Новини.
Добрий вечір. На Волині затримали жителя Рівного під час спроби переправити за кордон двох чоловіків. Учасник схеми на автомобілі підвозив клієнтів ближче до кордону, який вони в подальшому мали перетнути. Організатор схеми шукав охочих залишити територію країни та розв'язував інші питання. Правоохоронці затримали рівнянина в Камінь-Каширському районі під час спроби переправити через кордон жителя Рівненщини та харків'янина. Нелегальна подорож коштувала їм одинадцять з половиною тисяч доларів США. Зловмиснику повідомлено про підозру. Перед судом постануть двоє рівнян, які намагалися підірвати слідчо-оперативну групу. Правоохоронці встановили, що в одному з телеграм-каналів вісімнадцятирічні юнаки знайшли пропозицію швидкого заробітку. Вони зібрали на замовлення два саморобні вибухові пристрої і встановили їх у закинутому приміщенні. Після цього до поліції надійшло повідомлення про виявлене у цій же будівлі тіло із ознаками насильницької смерті. Коли на місце виклику прибули правоохоронці, пролунав вибух. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Молодики замаскували вибухову пастку на місці спланованого теракту. Щоб відстежити прибуття наряду поліції, фігуранти встановили там датчики руху та відеокамери з віддаленим доступом для російських спецслужбістів. Після підготовки підриву терористи роз'їхались по домівках, де марно сподівалися залягти на дно і отримати обіцяний криптовалютний переказ від окупантів. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Трагічні наслідки. На Дубенщині поблизу села Тараканів сталася смертельна Д Т П. Як зазначили у поліції Рівненщини, водій мікроавтобуса «Фольксваген», тридцятичотирирічний місцевий житель, виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із вантажівкою «Рено», якою керував тридцятидев'ятирічний житель Львівської області. Внаслідок удару водій мікроавтобуса загинув.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий проводить досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
П'яний за кермом. У Рівному на вулиці Білій водій автомобіля не обрав безпечної швидкості, не впорався із керуванням та в'їхав у бетонний паркан. Автівка отримала механічні пошкодження. Керманич авто не постраждав. Однак, спілкуючись із керманичем, інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд за допомогою алкотестера підозри підтвердив дві цілих нуль п'ять сотих проміле. На порушника склали два протоколи. Автомобіль евакуювали на арешт-майданчик. Горів будинок. У селі Серники, що на Рівненщині, загорівся житловий будинок. В будинку перебував чоловік. Його відвезли до лікарні. На місці пожежі рятувальники встановили, що вогонь зайнявся в одній з кімнат житлового будинку. Причину пожежі та розмір завданих збитків встановлюють фахівці.
На ліквідацію пожежі оперативно було подано вогнегасні засоби. Ще до приїзду рятувальників місцеві мешканці вивели з будинку та передали медикам чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, який отримав опіки. Надалі його госпіталізували до Зарічненської міської лікарні.
На Дубенщині засудили чоловіка за продаж зброї та боєприпасів. Поліцейські встановили, що у січні цьогоріч фігурант придбав пістолет та боєприпаси, які зберігав удома. Опісля чоловік продав перероблений саморобним способом пістолет. Крім того, зловмисник продав чотири гранати іншому покупцю. А вже через декілька годин він був затриманий поліцейськими поблизу залізничного переїзду у місті Дубно. При ньому виявили та вилучили ще сто сімдесят три патрони. Демидівський районний суд визнав чоловіка винним. Йому призначили покарання у вигляді позбавлення волі строком на сім років. Справжнє диво. У Рівненському обласному протипухлинному центрі провели унікальну операцію. Завдяки їй вдалося зберегти життя майже сімдесятирічного пацієнта, у якого почалася легенева кровотеча. За словами лікарів, такі захворювання нерідко мають летальні наслідки. Більше про складну операцію та як зараз себе почуває пацієнт, розкаже наша Вікторія Кимець.
Це Юрій Ковальчук. Чоловіку шістдесят дев'ять років. Близько місяця тому у нього виявили рак легень. Зараз він у Рівненському обласному протипухлинному центрі на відновленні. Минулого тижня у Юрія відкрилася легенева кровотеча. Він переніс складну операцію.
Почав поливати кров'ю. Ну і мусив звернутися спочатку в лікарню таку, ту місцеву, потім направили мене сюди. Десь, ну, напевне, місяць назад, поки аналізи пройшли, поки те, поки те, поки звернувся до лікаря, лікар направив ще до другого лікаря, потім відкрилась кровотеча. І цей, і, і, і мусили робити операцію.
Стан пацієнта потребував невідкладного втручання. Відтак операцію проводили в екстреному порядку, пригадує лікар-хірург Олександр Боярський. Аби врятувати чоловіка, медики працювали всю ніч. Пацієнту довелося вирізати ліву легеню, але життя чоловіка врятували.
Операція була довгою за рахунок того, що пухлина була дуже великою і вона вросла в оточуючі тканини. І було дуже небезпечно відходити від цих оточуючих тканин, бо в будь-який момент Цей хід між артерією і бронхом міг стати більшим, і легенева кровотеча перетворилась би ну, на дуже-дуже-дуже серйозну.
Анестезіологи протипухлинного центру зробили колосальну роботу, адже чоловік п'ять днів перебував на апараті Ш В Л. Торакальний хірург Олег Кобзєв зазначає, те, що пацієнт після легеневої кровотечі вижив – справжнє диво, адже часто такі ускладнення мають летальні наслідки.
Зазвичай це дуже е, грозне таке ускладнення, від якого десь вісімдесят, ну, по різним даним, вісімдесят-дев'яносто відсотків пацієнтів помирають. Анестезіологи виконали е, окрему інтубацію е, правого бронху, щоб кров під час операції не потрапляла е, до здорової легені. Е, І в терміновому порядку вночі виконали видалення всієї легені з лімфодисекцією.
Чоловіка готують до виписки із лікарні. Попереду у нього ще курс реабілітації. Юрій же сподівається, що найгірше уже позаду, і безмежно вдячний лікарям Рівненського протипухлинного центру. Вікторія Якимець та Ілля Лахай. Телеканал ITV media group.
Відразу після новин дізнаємось, як зрозуміти, що у когось з рідних інсульт. Які симптоми про це свідчать, що робити, поки їде швидка, кому варто остерігатись інсульту, а також як супергерої навчають школярів Рівного рятувати своїх дідуся чи бабусю. Про все це та багато іншого поговоримо о вісімнадцятій тридцять у програмі «Про здоров'я». Не пропустіть!
Лавіс. У Рівному відбулася генеральна репетиція перед прем'єрою. Чемпіонат області. «Сокіл Рівне» на домашньому полі приймав чемпіонів Рівненщини «Сарненський маяк». До прем'єри вистави «Лавіс» лічені дні. У драматичному театрі у Рівному генеральна репетиція. Як актори готуються до зустрічі з глядачем та про що їхня нова робота? У матеріалі далі.
Останні штрихи у Рівненському драмтеатрі – генеральна репетиція перед прем'єрою. Уже в суботу, двадцять п'ятого жовтня, актори представлять глядачам виставу «Love is». Це історія про кохання, щире, відверте і водночас непросте. Заслужена артистка України Ніна Ніколаєва ділиться. Ця робота не просто про почуття між двома людьми. Це роздуми про любов у всіх її проявах – трагічних і комічних, гірких і ніжних.
Тобто це не поєднана спільним сюжетом історія, це більше така рефлексія на тему любові, щоб кожен, хто прийде до нас в глядацьку залу, десь в чомусь пізнав себе, десь в чомусь пізнав когось.
десь в чомусь просто пізнав, що таке любов.
Прем'єра «Love Is» створена за п'єсою французького драматурга Жуеля Помера «Воз'єднання двох Корей». У виставі немає єдиного сюжету. Вона складається з чотирнадцяти історій, які асоціативно переплітаються між собою. У центрі – роздуми про людські взаємини, пошуки близькості і розуміння, а також питання, чи існує любов насправді. Режисер-постановник Юрій Паскар наголошує, Рівненський драмтеатр став першим в Україні, де цю п'єсу покажуть зі сцени.
Наскільки ми зараз володіємо інформацією, це взагалі перше прочитання в Україні цієї п'єси, і ми знайомимо рівненського і українського глядача з новітньою європейською п'єсою, з європейським театром і, зокрема, з французьким.
Аби показати виставу глядачам, працювали понад два місяці – від серпня і до нині. Хореографиня-постановниця Олена Дочук згадує, розпочинали із пластичної лінії. Саме пластика стала головною мовою вистави. Через рух і тілесну експресію актори передають внутрішній світ своїх персонажів, кожен із яких має власну історію кохання.
Моє завдання було побудувати пластичні, пластичну мову нашої вистави і хореографію. Не будемо розділяти ці поняття, тому що, звісно, тут є елементи хореографії, коли все чітко вибудовано, виважене, пораховане, да, і відпрацьоване, і є рух. Той рух, про який ми говоримо, да, ну, фізичний театр. І ця вистава насправді стала справжньою лабораторією, тому що ми маємо унікальний акторський склад.
Уже цієї суботи рівняни можуть побачити прем'єру «Love Is». Вистава обіцяє сучасну подачу, живі емоції та багато тем для роздумів. Актори закликають довго не думати, а брати коханих та йти до театру. Анна Авдєєва та Лідія Вокальчук. Телеканал ITV media group.
Майже п'ятсот студентів з тимчасово окупованих територій здобувають освіту на Рівненщині. Про це повідомив перший заступник голови Рівненської О Д А Сергій Подолін. В університетах та фахових коледжах Рівненщини навчається чотириста дев'яносто сім осіб з тимчасово окупованих територій. Зокрема, у закладах вищої освіти триста вісімнадцять студентів, а у закладах фахової передвищої освіти – сто сімдесят дев'ять. Гордість Рівненщини. Вихованець Костопільської дитячої спортивної школи здобув перемогу на чемпіонаті України з важкої атлетики, який проходив у Луцьку. Андрій Мельник виборов золото у своїй ваговій категорії. Юнак також встановив новий рекорд України у поштовху, піднявши вагу сто тридцять чотири кілограми. У Рівному відбувся матч між лідерами чемпіонату Рівненської області. Ф К «Сокіл Рівне» вдома приймав Сарненський «Маяк». Після безгольового першого тайму у другій половині команди забили чотири м'ячі. Тричі відзначився «Маяк» і один гол на рахунку господарів. Про перебіг поєдинку дивіться в матеріалі Максима Остапця.
У Рівному футбол на стадіоні «Хімік» в обласному центрі команди «Сокіл Рівне» та «Маяк» із Сарн зіграли матч у рамках п'ятнадцятого туру чемпіонату Рівненської області. Весь перший тайм сарненчани більше володіли м'ячем та переважали суперника за кількістю небезпечних моментів. Проте за сорок п'ять хвилин забити не вдалося. У другій половині матчу ситуація змінилася. На п'ятдесят четвертій хвилині гості відкрили рахунок. Відзначився Артем Данилюк. Після забитого м'яча на полі виникло чимало дискусій. Господарі вважали, що під час атаки арбітр не зафіксував положення поза грою.
Він рух робить до м'яча, він. Він робить рух, активна фаза, він зупиняється. Він зупиняється за метр до м'яча. Він зупиняється за метр до м'яча. Е, ну він робить рух, він біжить.
Ну, будемо ще дивитися по, по відео, по повторах, можливо, там, можливо, є і моя пом- можливо, є помилка, можливо, ми неправильно бачимо, але з, з, з цього ракурсу, де я стояв, я впевнений, що там було не поза грою. І цей гол трішки зламав, хоча там ще було дуже, дуже багато часу, можна, можна було відігратися і повернути матч в іншу сторону.
На шістдесят дев'ятій хвилині сарненчани подвоїли свою перевагу. Дубль оформив Артем Данилюк.
Доволі видався непростий перший тайм, але в другому таймі більш чуть зібрано зіграли. А два гола забиті мною – це командні дії, я можу так сказати.
Під кінець зустрічі сарненська команда забила втретє. На вісімдесят першій хвилині відзначився Сергій Гвоздь. У свою чергу господарі змогли відзначитися лише голом престижу на вісімдесят сьомій хвилині. У підсумку «Маяк» переграв «Сокіл Рівне» з рахунком три один.
Команді було дуже складно. В першому таймі ми не реалізували деякі свої моменти, налаштувалися в перериві, тобто і ви все реалізували, те, що й домовлялись. Ми готуємося до кожної гри, тому що на нас налаштовується, що на обласному рівні, що на аматорському. Тому ми маємо розбирати якісь команди, дивитися їх і на них готуватися. Тому ми готувалися.
Після перемоги сарненська команда піднялася на перше місце у турнірній таблиці чемпіонату Рівненщини. «Сокіл Рівне» опустився на другу сходинку, відстаючи від «Маяка» на один заліковий пункт. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Нарешті вдома. Додому з трирічного полону повернувся житель Рівненщини. У Рокитнівській громаді зустріли героя Андрія Кирильчука. Він проходив службу в зоні проведення АТО з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Під час повномасштабної війни потрапив у полон як цивільна особа у селі Благодатне Волноваського району Донецької області. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Як ви ставитеся до переведення?